Отож, друзі, PlayerMoon проти HoneyWood. Чому HoneyWood о, обходить і переходить усіх конкурентів? А особливості в даному випуску це Play, а, PlayerMoon. Добрий день, друзі, ми з України, радо вітаю вас на своєму каналі. І з вами, як завжди, ваш дружелюбний та просто неповторний криптан містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого захоплюючого формату HoneyWood проти PlayerMoon. Яку робиш саме ти, приємного перегляду, поїхали! Розпочнемо ми з нашого любимого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власне володіння. P два P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість, надійність та перспективу даної гри. Мені це точно. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, це справді так. Всього лиш декілька хвилин гри ви зможете добряче заробити. Як можна заробити? Перший варіант – це заробляти по купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи режим PvP битв. Ну і, звичайно, третій варіант, він набагато простіший, це заробляти, поклавши монети кон в стейки. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це професіонали, які знають свою роботу, а при цьому команда складається з досвідчених а, людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної і даної гри. Партнери та інвестори. А, я бачу, і ви бачите, можете побачити, власне, відомі обличчя. Це Cosmos, Bitmart, Okis, DAOstarter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це PlayerMoon. PlayerMoon – це безмежна гра «Грай, щоб заробити», де будь-хто може досліджувати всесвіт і битися в ньому зі своїми улюбленими космічними товаришами під назвою PlayerMoons. Гравці можуть колонізувати планети, заробляти ресурс та битися з іншим гравцем за допомогою своїх PlayerMonів. PlayerMoon був створений у двадцять першому році а, групою професіоналів, які були е, власне великими фанатами Pokemon Trading Card Game та е, відеоіграми Animal Crossing. Їхнє захоплення пера, е, попередніми іграми, а також знання технології блокчейн спонукало їх розглянути можливість розробки пригодницької гри на тему космос з відкритим, власне, світом, подібним до Animal Crossing, але у відкритому космосі. Отож, бачення. PlayerMoon був розроблений, щоб стати наступною провідною соціальною креативною метавсесвітом, креативним метавсесвітом ен еф ті грою, як грай, щоб заробляти. В індустрії блокчейна грою достатньою для, а, доступною для всіх з низькою вхідною вартістю та над-, та, а, та, а, надава-, щоб надавати гравцям, творцям та інвесторам можливість отримувати прибуток на основі їхньої творчості на та PlayerMoons. Ми прагнемо розширити можливості творців спільноти PlayerMoon, гравців та інвесторів. Порівняння HoneyWood та PlayerMoon. PlayerMoon – це гра жанру пі ту пі, яка є, власно, дуже цікавою, цікавим сюжетом і механікою. Але в свою чергу HoneyWood вібрав усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише п'ять хвилин в день, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість складання своїх розмовних навичок та інші.
Підсумок: після порівняння проєктів перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо його із даною перемогою. У мене на цьому все. Був радий бути вам корисний. Бувайте!